Любов'ю Господа Ісуса Христа і разом з вами хочу слава Ісусу Христу! Радий вас всіх бачити, хто прийшов, хто вперше прийшов. Нам приємно сьогодні бути разом в цій спільноті, і ми молимося один за одного. Як добре, що Господь є з нами. Слава Ісусу Христу! Я бажаю всім Божого благословіння, вам, вашим сім'ям, родинам. Нехай Бог рясно поблагословить. Час наш пройшов, і ми вже будемо йти до закінчення нашого служіння. На закінчення я хотів би нагадати одну історію, яка записана в Євангелії Матвія, 20 текст, 20 розділ і 29 тексту. Як вони з Єрихону виходили, мова йде про учнів Ісуса Христа з Ісусом, то за Ісусом ішов великий натовп. Коли Ісус ходив по землі, завжди багато людей йшло за Ним. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати і благаючи: «Змилуйся над нами, сину Давидів». Народ же сварився на них. Замість того, щоб допомогти цим людям, бідним, нещасним, пробратись до Ісуса, народ каже: замовчіть. Не давав їм, щоб вони кричали до Ісуса. А вони, що робили ці люди? Ще більше кричали, благаючи: змилуйся над нами, Господи, сину Давидів. 32 текст. Ісус зупинився. Два слова. Чи може Ісус пройти мимо, коли крик людський, люди зовуть на допомогу, а Ісус просто пройшов, бо Він спішить. Ми так порою робимо. Ми спішимо, хтось нас щось просить, хтось кличе, нас часу немає. Ісус не так. Він зупинився. Брате і сестро, подай свій голос. Ісус зупиниться обов'язково. Хто подасть свій голос, Ісус не пройде мимо. Ісус зупинився. Покликав їх і запитав: що ви хочете, щоб я вам зробив? Як ви думаєте, Ісус знав, що вони хочуть? Знав. Але Ісус хоче спілкуватись з людиною, хоче почути, щоб в смиренні кожний відкрив своє серце і бажання перед Богом. І вони відкривають свої уста і кажуть, вони йому кажуть: Господи, нехай нам відкриються очі. І змилосердився Ісус. Чуєте, змилосердився Ісус. Доторкнувся, ми чули про дотик. Він доторкнувся до їхніх очей. І зараз прозріли їхні очі, і вони додому пішли.
Пішли за Ним, пішли за Ісусом. Слава Ісусу Христу! Тема моєї проповіді 33-й текст. Вони йому кажуть: Господи, нехай нам відкриються очі. Тема: Господи, нехай нам відкриються очі. Книга Псалмів, 118 псалом, 18 текст. Давид теж мав таке бажання і каже: відкрий мої очі, і я побачу чуда Твого закону. Господи, мої очі відкрий. Ці люди просили: наші очі хай відкриються. Ми хочемо бачити. Господи, відкрий нам очі. Брати і сестри, як часто ми дякуємо Богові за очі, що ми маємо і можемо бачити. Ви знаєте, дивлячись на людей незрячих, які сьогодні йдуть в супроводі когось, рідної, близької людини, або йдуть з паличкою і стукають по дорозі, щоб побачити, де не впасти, яку ямку. І дивлячись на них, і думаєш: Господи, як їм нелегко. Я пробував уявити, закрив очі, і, Господи, якби отак мої очі не відкрилися, і ніч, темно, і так з тим жити. Немає ні ранків, ні днів, ніч, ніч і ніч. Голоси чуєш, а нікого не бачиш. Люди незрячі, які є, вони розуміють, як непросто, як непросто вони це переживають. Люди, які бачать, їм важко уявити. Як ми маємо дякувати Богу за зір, що ми можемо бачити. Можемо бачити дорогу, по якій ми йдемо. Ми можемо бачити прекрасні зараз дерева, які цвітуть, як це приємно. Небо голубе можемо бачити. Пташки, які пролітають, ми бачимо цих пташечок. Ми бачимо рідних і близьких. Сьогодні мені приємно бачити всіх вас, щоб ми всі разом, хористів, які співають, ті, хто виходить проповідувати. Ми можемо бачити один одного, родину і близьких. Це наш Господь. Ми так привикли, що це так має бути, що я такий маю бути. Але це милість Божа, це милість. Бо є люди, які не бачать. Вони не гірші нас, але вони не бачать. А ми бачимо. Хай Господь поможе нам дякувати. Але сьогодні моя проповідь не про фізичний зір, не про фізичний. Ці люди просили фізичний зір, бо вони були люди незрячі. Вони хотіли бачити. Але ви знаєте, Бог заложив кожній людині, крім зору фізичного, духовний зір.
І Господь хоче, щоб ми мали відкриті духовні очі. Духовні очі. Про таких людей Господь казав, ці люди мають очі, але вони що? Вони не бачать. Можна очі мати фізичні і не бачити. Можна мати слух фізичний добрий, каже, вуха мають, але вони не чують. Бог говорить до кожної людини і хоче, щоб вони почули. Сьогодні Бог показує дуже багато речей, які ми маємо бачити, але треба мати відкритий духовний зір. Тому нехай буде молитва сьогодні кожного з нас. Господи, відкрий наші очі. Так як просили ці люди, відкрий наші очі духовні, щоб нам бачити. Що ми маємо бачити духовними очима? Найперше, друзі, це бачити Божий захист і Божу допомогу. Читаю із книги Псалмів, як Давид каже, 15-й псалом і 8-й текст. «Я бачу Господа перед собою постійно. Я бачу Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не захитаюся». Слава Ісусу Христу! Я бачу Бога постійно. Гарна пісня, ми всі її любимо. Бачу Бога кожний день. І я бачу Його постійно, каже, Він по правиці моїй. Чи бачу я Господа, який рядом зі мною, який мене охороняє на цих життєвих дорогах? Чи розуміємо і бачимо Божу руку в тому, що над Нововолинськом мирне небо, що це Господь? Приходимо додому, є хліб на столі, це Господь, це Його руки дають це. Не раз чую свідчення, така була аварія. Машини немає, що ремонтувати, не підлягає ремонту, а на мені, каже, не царапини. О, повезло, я в сорочці родився. Не бачив, очі закриті, що Господь був рядом, що це Господь зберіг і ти живий остався. Браті і сестри, ми живі, тому що Господь, Він по правиці нашій, але ми не завжди бачимо. Мені тричі смерть дивилася в вічі, і я це розумів, якби не Господь, і разом з Давидом сказав би, моя душа давно вже переселилась в країну мовчання. Але Господь завжди зі мною. Чи бачимо ми це? Я хотів би, щоб ми завжди бачили Божу охорону, що ми збережені тільки тому, що з нами рядом Господь.
Нехай наші очі будуть відкриті, щоб у всіх цих випадках ми бачили, що це не я такий щасливий, це не я такий успішний, а це Господь. Маєш успіх в праці, це Бог тебе благословляє. Маєш здоров'я, що можеш бути в зібранні, це Господь тобі дає. Скільки сьогодні людей в лікарні? Скільки людей лежать сьогодні, вже роками лежать хворі, а ти ходиш своїми ногами. Це Господь є милостивий до тебе. Прославмо Господа. Людина, в якої очі відкриті і бачить Божий захист, вона завжди буде дякувати Бога. Вона буде вдячна, бо це не я такий. Це не я такий успішний, це не то, що в мене стільки друзів багато і вони мені допомагають, а це Господь через тих друзів. Це Господь в таких обставинах Він мене не залишив. Тому перше, що хотілося б завжди мати відкриті очі, бачити Божий захист і Божу допомогу. Наступне, брати і сестри, ми можемо, хотілося б, щоб ми мали очі відкриті, щоб бачити себе, який я. Ми так звикли, і людська така натура, бачити когось. Бачити когось. Ісус, знаючи про це, в Нагорній проповіді, 7 розділ і 3 текст каже так. Чого ти в оці брата твого бачиш, що бачиш? Заскалку. 7.3, висвітліть 7.3. Чого ти в оці брата бачиш заскалку? А колоди у власному оці ти не бачиш. То в мене колода, і я її не бачу, я на себе не дивлюсь. Але в тої сестри бачу заскалку, в того брата, в того сусіда. Я бачу всіх, всі не такі, всі не такі. І той не такий, і той не такий, і все не таке. І я готовий облічати, я готовий принижувати, бо це такі люди, всі такі грішні, всі. А я святий чоловік. Осуджую, а не бачу. Як би хотілося, Боже, відкрий мої очі, щоб я себе побачив, в якому я стані. Де моя колода? Де моя колода? Господи, і тут я не такий, і тут я не такий. Коли очі Бог відкриває, ми починаємо бачити свої недостатки. Ворог закриває тобі твої недостатки. І тільки бачиш ближнього, а себе не бачиш. Як важливо, і Христос каже, не дивись на той заскалку в оці брата, дивись на колоду свою. Вийми її перше, а тоді ти зможеш і братику підсказати з любов'ю, разом стати, помолитися, щоб ця заскалочка і в нього вийшла з його очей. Господи, відкрий мої очі, щоб я бачив себе, в якому стані мій одяг. Скоро прийде Ісус. Не про наші костюми, не про наші плаття я говорю, а який духовний одяг. Чи поплямований він думками недобрими, поступками недобрими, осудом ближнього. І може плями ці і Христос прийде, а де я буду? Що буде зі мною? Я залишусь. Якщо я не побачу себе і не виправлю це, я зможу загинути. Тому Господь хоче, щоб ти сьогодні молився такою молитвою: відкрий мої очі. Я хочу побачити себе. Давайте дивитись перше на себе. І Біблія каже, себе судіть. Це правильно, коли ми не ближнього судимо, а себе судимо. Тут не такий. Боже, я хочу покаятись. Наступне, друзі, що ми ще маємо бачити і просити: Боже, відкрий мої очі, щоб я бачив, що робиться в моєму домі. Дорогий батьку, дорогий чоловіче, я звертаюся до тебе і до себе говорю. Кожний чоловік є священник дому. Чи бачимо ми, що робиться в нашому домі? Діти, дружина, що є, які речі в нас є, чи всі ті речі, через які Бог прославляється, чи, можливо, є щось таке, що не угодне Господу. Колись до Єзекії прийшов пророк і каже, що вони бачили в твоєму домі, що вони бачили? Приходили з Вавилону люди, ти все їм показав, відкрив. І він каже, все, що в моєму домі, вони все бачили. Якщо люди могли все побачити, наскільки більше очі Господа все бачать. Від людей щось можна скрити, щось можна заховати. Наші речі не потрібні, які б ми не хотіли, щоб хтось дізнався, що вони в нас є. А очі Господа бачать, все бачать. А чи я бачу, як батько, як священник, чи я бачу те і казав би: Господи, я хочу очистити свій дім. Я хочу, Господи, щоб діти мої Тобі служили. І звертаю увагу на поведінку моїх дітей. Сьогодні ми згадуємо Ілія, який дивився, бачив, що діти неправильно поступають. Але чи він якісь міри приймав, чи не приймав? Він не приймав міри. Він, бачучи, що діти роблять неправильно, але він не наставив їх. Ми знаємо про ту трагедію, я не зупиняюсь, яка стала трагедія в його домі, тому що він не зауважував своїх дітей. Він не бачив, робив вигляд, що він не бачить недобрих вчинків, і він не допоміг дітям виправитись. Це дуже важливо, тому хай Бог нам поможе бачити, що є в нашому домі. Чи бачу я наступне сироту і вдову? Чисте непорочне благочестя є те, щоб бачити сиріт, бачити вдів в їх скорботах і допомагати їм.
Бог є батько для сиріт, друзі. Бог є батько. І Він є суддя вдів. Але Бог не прийде з неба, щоб сироті допомогти. Бог тебе посилає, Бог мене посилає. Відкрий очі і подивись, біля тебе є сироти, біля тебе є вдови, яким треба допомога. І Бог хоче, щоб ти відкрив свою долоню, не закривав, а відкрив і допоміг. А порой ми кажемо, а я не бачу, я не бачу. Ні сироти, ні вдови, ні бідного, ні нужденного, того, хто сьогодні потребує допомоги. Рядом біля нас завжди будуть люди. Казав Христос, бідних завжди будете мати. Завжди. Будуть ті люди, які дійсно вони неспроможні за свою зарплату, за свою пенсію прожити. І їм сьогодні важко. Але чи я бачу цих людей, чи я помічаю? І чи відкриваю свою долоню? Господи, відкрий мої очі. Я хочу бачити. І я хочу, Господи, прийняти участь і взяти тягар тої людини на себе. Чужого горя не буває. Бог так дав, що ми потрібні один для одного. Людям потрібні люди, які рядом, і Бог свою церкву посилає. Відкрий очі, подивись, скільки нужденних людей, скільки бідних людей. Простягни свою долоню, і Бог тебе благословить, Він тебе не залишить. І час пройшов, але ще дві речі хочу сказати. Ісус одного разу взяв учнів і каже, подивіться на ниви. Ви думаєте, Він показував поля, де росте пшениця? Подивіться на ниві Господні, подивіться, як вони пожовтіли і вже готові до жнив. І далі каже, моліться до Господаря жнив, щоб кого вислав? Працівників на жниво своє. Чи ви бачите, як ниви Господні пожовтіли, як вони вже готові до жнив, а працівників немає? Хтось не бачить, що працівників немає. Хтось там зробить, хтось там буде, хтось там в зібранні буде, хтось там попроповідує, хтось там помолиться. А в мене свої справи, в мене свої справи. Закриті очі. Я не бачу пожовтілих нив. Я не бачу, що там працівника треба. І я поспішу туди, я побіжу, бо треба підставити плечі. Треба зробити ту справу, іншу. Господня нива чекає працівників. І Господь кличе, іди, виноградник мій, іди. А я вдома, а я на роботі, а в мене серйозні причини. І я не піду. Очі закриті, я не бачу. Як Бог відкриє очі, ми побіжимо, ми побіжимо. Будемо бачити, що нива Господня чекає. Сьогодні молитвенники треба, проповідники треба, хористи треба, які будуть співати, прославляти Господа і поповнити сьогодні число тих людей, які стануть на ниву Господню, бо Ісус скоро прийде, скоро прийде. І це дуже важливо, дуже важливо. Сьогодні не просто бути прихожанином, А сьогодні бути працівником на ниві Господній, який любить церкву, який працює, який робить для Господа. Служіть один одному. Таким чином ми виконаємо закон Христів. Служачи один одному, ми служимо Богу. Поспішіть на ниву Ісуса Христа. Молодь, старші люди, всі, хто може, хто має змогу, спішіть на ниву Ісуса. Друзі, а чи бачимо ми Господній годинник? Ми дивимося на цей годинник, час пройшов, вже думаємо, ну коли вже той пастор закінчить, треба вже зібрання закінчувати. А є ще Божий годинник. І він вказує, який тепер час, який тепер час. Чи знаю я, чи бачу я той годинник і знаю, що ми живемо вже останні дні останнього часу, перед приходом Ісуса Христа. Він скоро прийде, Він скоро прийде. І вже, можливо, вже не без п'яти навіть 12, а вже, може, без двох. Ісус прийде. І якщо ми бачимо, то ми чуємо це слово. Тепер час покаятись. Тепер час навернутись до Господа. Такий час. Вже немає часу зволікати. Тебе кличе Господь. Не зволікай, поспіши до Нього. Бо буде 12 і прийде Ісус. А потім вже ми не зможемо покаятись. Тоді буде велике покаяння. Люди будуть просити прощення, але все, двері закриються. А сьогодні вони ще відкриті. І Господь закликає: прийдіть до мене всі. Всі прийдіть, зранені, всі стомлені, змучені. Він той, який прийме, зрозуміє, розрадить, той, який потішить, який торкнеться тебе, і сила Господня зійде. Він фізично оздоровляє і духовно дає сили. Але він чекає на тебе, прийди. Іван, пишучи свою останню книгу, це вже останнє, і ми закінчуємо, і він теж щось бачив. 21 розділ і другий текст. Я, Іван, я бачив. Іван, що ти бачив? Я бачив місто святе, новий Єрусалим, який сходив з неба від Бога і був приготований як невіста, прикрашена для свого чоловіка. І почув голос з престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, буде він жити з ними, вони будуть його народом, а сам Бог буде з ними, їхнім Богом». І утре Господь кожну сльозу з очей. Чуєте? Бог витре наші сльози. Війна, горе, переживання, скільки плаче людей. Ми вчора зустріли стільки дружин, стільки матерів, які втратили своїх дітей. Хто утре їхні сльози? Прийде час, Господь каже, я отру кожну сльозу з очей їхніх. І не буде смерті, і смерті не буде. Ані смутку, ані крику, ані болю не буде. Скільки людей страдає в болях сьогодні. А болю не буде, хвороби не буде. Бо перше минулося. Слава Ісусу Христу! Я бачив новий Єрусалим.
Пісня автор один каже: я хочу увидеть город. Я хочу побачити. Авраам, коли жив який час, і він получив обітовану землю, але чомусь він не будувався, чомусь там він не укорінявся. Написано, він бачив місто. Авраам в той час вже бачив місто, художником і будівничим якого є Господь. Бог відкрив йому, що тут ми всі тимчасові. Прийде час, і ми підемо туди, де будемо жити не 100 років і не 200 років, а вічно в новому Єрусалимі, вулиці з чистого золота. Там плачу немає, горя нема і страждань. Я бачив місто. Давайте частіше підіймати очі до неба. Там те місто. Я бачив те місто, сходило з неба, місто з неба, воно там. Бог його приготував для нас. Ми маємо бачити. Тому, друзі, бачити Божу охорону, це треба, щоб очі відкрилися. Бачити себе, це дуже важливо. Бачити сироту і вдову, друзі, це дуже важливо. Бачити в своєму домі, щоб був порядок, це дуже важливо. Бачити Господній годинник, бачити ниви Господні, які чекають на нас, і бачити нове місто. Ісус скоро гряде. Давайте піднімемося. Наш час пройшов, ми йдемо до молитви, ми будемо дякувати Бога. Цілий список є сьогодні прохань письмових, і ви потім добавите усні, і ми разом помолимося.